Доброго дня! Нещодавно компанія Xiaomi випустила новий смартфон середнього класу, і це Xiaomi тринадцять Lite. Порівняємо його з його попередником Xiaomi дванадцять Lite. Також зробимо висновок, що варто купувати нову модель смартфона або оновлюватись в тому випадку, якщо ви вже користуєтесь молодшою моделлю Xiaomi дванадцять Lite. Дивіться відео до кінця та все дізнаєтесь. Перед тим як почати, хочу сказати дякую за дуже крутий актив на каналі, бо це реально мотивує робити нові відеоролики. Не буду зволікати, тож почнемо, як завжди, з комплектації цих пристроїв. Різниця між релізами цих моделей всього сім місяців. За цей час в коробці смартфонів нічого не змінилось, тобто комплектація однакова, і це дуже добре, бо вона тут повна. Можемо побачити, що виробник поклав кабель для підзаряджування пристрою ю ес бі Type-C, швидкий блочок напругою аж на шістдесят сім ват, інструкцію до використання пристрою та фірмовий силіконовий чохол-накладку, яким можна буде користуватися перший час. Xiaomi дванадцять Lite випускався в трьох кольорах, таких як зелений, рожевий та чорний, тим часом як нова модель виробляється теж в трьох кольорах, тільки замість зеленого кольору вони зробили синій. Матеріали корпусу однакові, це якісний пластик, який досить приємно лежить в руках. Люфтів та скрипів немає, дизайн цих смартфонів трошки відрізняється, в Xiaomi дванадцять Lite бокові грані гострі, звичайний дисплей без заокруглень, виріз під камеру – це отвір, до якого ми всі так дуже звикли. В тринадцять Lite виробник зробив тильну частину корпусу заокруглену, китайці люблять так робити в своїх флагманах. Дисплей формата два і п'ять дэ з заокругленими краями, виглядає це досить ефектно, але не дуже практично. Якщо цей смартфон вилетить з рук, то може статися біда. Ідея для вирізу камери, як вже усі здогадались, була взята у компанії Apple. В айфонах це острів багатозадачності, а якщо висловлюватись науково, то це Dynamic Island. В Xiaomi тринадцять Lite на цій ділянці виробник розташував дві фронтальних камери для покращення якості, за них ми поговоримо трошки пізніше. Xiaomi тринадцять Lite важить сто сімдесят один грам, попередник важить майже так само, тільки на два грами більше. Розміри цих смартфонів однакові, розбіг тільки в сотих міліметрах. Звук в обох моделях гарний за технологією Dolby Atmos, в Xiaomi тринадцять Lite Dynamic Mono, тим часом як в його попередника зробили звук стерео. Динаміки розташовані зверху та знизу. Дуже дивно, чому виробник так вчинив, коли розроблював нову модель Xiaomi тринадцять Lite. Дисплеї цих смартфонів ідентичні, це шість цілих п'ятдесят п'ять сотих дюйма, тип дисплею AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Це дозвіл Full ейч ді плюс, співвідношення сторін двадцять на дев'ять, щільність пікселів по стандарту для такого співвідношення це чотириста два пі пі ай. Присутні такі технології, як ді сі ай пі три, це технологія для урегулювання кольорів правильного відображення, та Dolby Vision і ейч ді ар десять плюс, які відповідає за відображення кольорів на темних та світлих ділянках зображення. А для того, щоб дисплей показував більш реалістичну картинку та зміг показувати більше кольорів, півтонів та відтінків, виробник встановив технологію True Color. Пікова яскравість в Xiaomi тринадцять Lite тисяча ніт, а в молодшій моделі дев'ятсот п'ятдесят ніт. Цю різницю ваше око зовсім не побачить. Дисплеї в обох моделях працюють з частотою оновлення сто двадцять герц, які потрібно включити в налаштуваннях пристроїв, бо якщо буде включений режим адаптивної частоти, то в деяких додатках смартфони будуть працювати по стандарту в шістдесят герц.
В обох моделях дактилоскопічний зчитувач відбитка пальця розмістився на нижній частині дисплея. Реагує на дотики пальців дуже добре. Нагадую, що при наклеюванні захисного скла зчитувач відбитка пальця може не працювати, а при наклеюванні захисної плівки він не завжди спрацьовує коректно. Ця проблема стосується усіх смартфонів. Дисплеї захищені напиленням Corning Gorilla Glass п'ятого покоління. Максимум, що воно витримає, це ключі, які будуть лежати в кишені поряд зі смартфоном. Маємо також в обох моделях Face ай ді. Можна його використовувати, наприклад, в тих випадках, коли не спрацьовує зчитувач відбитка пальця на захищеному дисплеї. Процесори в цих моделях різні. В Xiaomi дванадцять Lite це Snapdragon сімсот сімдесят вісім, який був виготовлений по шестинанометровому техпроцесу. Працює він на восьми ядрах Cortex а сімдесят вісім та а п'ятдесят п'ять з частотою оновлення від одного і восьми герц до двох і чотирьох гігагерц. Графічний процесор Adreno шістсот сорок два ель. Тим часом, як в оновленої моделі Xiaomi тринадцять Lite виробник встановив восьмиядерний Qualcomm Snapdragon сім джен один, який був виконаний за чотирьохнанометровим техпроцесом. У конфігурацію входить одне ядро Cortex а сімсот десять з тактовою частотою два і чотири герца, плюс три таких самих ядра, які працюють на частоті два тридцять шість герц, та ще чотири додаткових ядра Cortex а п'ятсот десять з тактовою частотою один і вісім гігагерц. Графічний процесор теж обновили і встановили Adreno шістсот сорок чотири. Як пояснює компанія Qualcomm, то процесор Snapdragon сім джен один повинен бути потужніший на двадцять відсотків від свого попередника, а в завданнях штучного інтелекту новий процесор повинен бути швидше аж на тридцять відсотків. А насправді ми бачимо тести Antutu Benchmark. Xiaomi тринадцять Lite набирає п'ятсот п'ятдесят тисяч балів, тим часом як Xiaomi дванадцять Lite набирає п'ятсот двадцять тисяч балів. По потужності різниці майже ніякої немає, бо різниця в тридцять тисяч балів – це не різниця. Xiaomi тринадцять Lite – це новий смартфон, який ще не оптимізований і потрібно чекати на оновлення, для того, щоб користуватися його потужністю сповна. В іграх смартфони поводять себе на даний момент плюс-мінус однаково. В потужних іграх, наприклад, таких як пабг Mobile та Genshin Impact, можемо побачити в середньому шістдесят кадрів на високих налаштуваннях, майже без просадок, а точніше пабг Mobile шістдесят кадрів, а в Genshin Impact кадрів так п'ятдесят. А якщо понизити налаштування на середнє, то можливо спокійно пограти в шістдесят кадрів. Камери цих смартфонів по якості майже однакові, але різницю ми маємо. В Xiaomi тринадцять Lite основний ширококутний об'єктив це ай ем ікс сімсот шістдесят шість від компанії Sony на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один і вісім. З цим показником фотографії у нічний час будуть робитись досить непогані, не говорячи вже про денний час. Бо вдень знімки виходять дуже гарної якості з правильними відтінками, автофокусування на широкому куті може не працювати, потрібно буде переключити на звичайний режим. Маємо ще ультрашироку камеру на вісім мегапікселів з діафрагмою еф два і два, завдяки чому можливо буде розширювати кут огляду до ста двадцяти градусів. Макрокамера тут також є, вона тут на два мегапікселі з діафрагмою еф два і чотири. Цього з головою вистачить для того, щоб сфокусувати якийсь дрібний об'єкт. Фокусування спрацьовує на відстані чотирьох сантиметрів.
Записувати відео можливо в шістдесят кадрів на секунду з дозвілом Full ейч ді тисяча вісімдесят пі. чотири ка ми теж маємо, записувати в цьому форматі можливо тільки тридцять кадрів на секунду. Дуже цікава нам фронтальна камера з незвичайним вирізом пігулки. Там розмістилася надширококутна камера на тридцять два мегапікселя з кутом огляду сто градусів та датчиком глибини на вісім мегапікселів, який відповідає за якість розмилювання фонового зображення. В порівнянні до Xiaomi дванадцять Lite основний модуль камери хайповий від компанії Samsung на сто вісім мегапікселів, діафрагма така сама, як у старшої моделі еф один і вісім, знімки робить досить непогані. сто вісім мегапікселів – це маркетингове висловлювання, бо насправді процесор просто домальовує ще к одному пікселю три програмних пікселя для підвищення якості зображення і все. Таким чином вони зробили сто вісім мегапікселів. Надширококутна камера на вісім мегапікселів з діафрагмою еф два і два та макрокамера на два мегапікселі рівно такі самі, як в Xiaomi тринадцять Lite. Записувати відео молодша модель може в шістдесят кадрів на секунду з дозвілом Full ейч ді тисяча вісімдесят пі. чотири ка ми теж маємо тридцять кадрів на секунду, все таке саме, як в Xiaomi тринадцять Lite. Фронтальна камера ширококутна, без можливості зробити кут ще більший, як в Xiaomi тринадцять Lite, та немає фізичного датчика глибини, як у старшої моделі. Тут і вся глобальна різниця в камері, якої практично немає. Та незважаючи на хайпові показники, ця камера новій моделі майже нічим не поступається, так як в неї ще погана оптимізація. Можливо, коли компанія Xiaomi випустить нові оновлення та з часом допрацює старшу модель, то можливо знімки краще буде робити Xiaomi тринадцять Lite, а зараз різниці майже немає. Батарея у старшої моделі на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. До повного заряду акумулятора швидким блочком на шістдесят сім ват можливо підзарядити пристрій за сорок хвилин. У Xiaomi дванадцять Lite батарея на чотири тисячі триста міліампер годин. Підзарядити пристрій вдасться трошки швидше, десь так за хвилин тридцять п'ять. Бездротового підзаряджування, на жаль, немає, так як інверсійного підзаряджування теж. Типи зв'язку в обох моделях однакові, це чотири джі, п'ять джі, ел ті і, еф ді ді з широким спектром частот. Маємо Wi-Fi шість, швидкість передачі даних якого чотири тисячі вісімсот мегабіт за секунду, Bluetooth п'ять і два та датчик ен еф сі, який вже є майже скрізь, бо це невід'ємна частина. Ціна Xiaomi тринадцять Lite за мінімальну версію тринадцять з половиною тисяч гривень, тим часом як Xiaomi дванадцять Lite вісім на сто двадцять вісім коштує так само, як нова модель смартфона. Я маю таку думку, якщо ви вже користувач Xiaomi дванадцять Lite, то вам немає ніякого сенсу оновлюватись, а якщо ви тільки хочете купити смартфон з цієї лінії, то краще купити Xiaomi тринадцять Lite, в якому додали пару нових функцій і ви готові жити без стерео. Напишіть в коментарі свою думку про ці смартфони, бо дуже цікаво, який вибір зробите ви. Якщо ви все ж таки додивились це відео до кінця, то втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ще раз хочу вам подякувати за такий дуже крутий актив на каналі. Дякую, побачимось в наступних відео.